Yuzovka являється господарями цього поєдинку. А зараз давайте перейдемо до стартових складів. Юзовий Дмитро, 8-й Сапсай Олексій, 21-й Сидоров Станіслав, 45-й Сластьон Дмитро, 9-й Харченко Антон. Бачимо, відзначається Юзовий Дмитро, 8-й Сапсай Олексій, 21-й Сидоров Станіслав, 45-й. Євген. Подача, навіть передача, класний пас, потрібно реалізовувати момент. Обирає суперника. Падіння, а чи не фол? Подача. Програє верхову дуель. Бондаренко веде боротьбу. Подача на дальню стійку. Багато сумбуру, багато втрат двох колективів. Удар по воротах, вище воріт м'яч пролітає. Тільки один був дуже небезпечний. І були намагання вибігти дуже швидку контратаку, але зараз бачимо, Хелсгруп контролює хід поєдинку. Удар і 2-0. Чудовий гол. Тільки один був дуже небезпечний. І були намагання вибігти дуже швидку контратаку, але зараз бачимо, Хелсгруп контролює. Партнер підстрахувати Бондаренка і бачимо закидання. Віштов там був без порушення. Yuzovka відіграє цей момент. Зараз чудовий пас, проходить. Потрібно скинути комусь під удар. Вже некомфортно пробивати. Пробиває і забиває. Нічого собі, оце то влучив. Без порушення. Yuzovka відіграє цей момент. Зараз чудовий пас, проходить.
Скидка. Удар. Захисник встигає ногу підставити. Ще один удар вище воріт. Подача до штрафного майданчика. Класна передача, але там м'яч, втрата м'яча, є можливість розвивати швидку контратаку, порушення фіксує. І це може бути навіть жовта карточка за таке порушення, це зрив потенційно небезпечної атаки. І так, гірчичник підписує. Грає зараз гравець Юзовки, власне. І при цьому невдалий пас виконує зараз. Чудова передача. Чудовий вихід. Голкіпер, удар. І ще один гол влітає. 4. Грає зараз гравець Юзовки, власне. І при цьому невдалий пас виконує зараз. Чудова передача. Зараз буде виконувати передачу вперед. Передача на дальню стійку. Голкіпер не фіксує м'яч з першої спроби, але забити черговий гол. Подача. Класний пас, удар і гол. Ніхто не заважав пробивати. Забити черговий гол. Можливо, зараз. Тримає м'яч. Тримає м'яч зараз Журавель. Віддає передачу вперед. Удар! І Yuzovka відзначається. Можливо, зараз. Тримає м'яч. Тримає м'яч зараз Журавель. М'яч. Але зараз буде подача до штрафного майданчика. Так і є. Удар! І ще один. Ні, все-таки не зміг пробити нападник. І ще один удар. Чудовий удар. Не фіксує м'яч. Праворуч віддає передачу Лукаш. Простріл! Удар! І ще один гол влітає. Праворуч віддає передачу Лукаш.
Богдан. І зараз момент може виникнути, власне, у Юзовки, але втрачено. Зараз Хелсгруп, чудовий пас проходить, нема офсайда. Потрібно забивати, удар і забиває. Забиває, власне, гравець зараз Хелсгруп. Богдан. І зараз момент може виникнути, власне, у Юзовки, але втрачено. Зараз Хелсгруп, чудовий пас проходить. На Хелсгруп, і там центральний захисник м'яч підбирає. Чудово відігрується між собою зараз. Тицин, Тицин віддає передачу класну. Бабак! Бабак! Далеко м'яч відпускає від нього. Чудова нагода. Незадоволений Бабак, звісно, є чому засмутитися. Просто знову Бабак. Чудовий розіграш. Журавель. Журавель пробиває. Каменєв. Боженко. Боженко. Боженко, до речі, з'явився в другому таймі, якщо я не помиляюся. Тому що в першому таймі Боженко. Удар. Голкіпер невпевнено грає знову. Єдине питання. Yuzovka з м'ячем зараз. Передача невдала в центрі перехоплення. Удар. Якби влучив, навряд. Більш як комфортно. Повністю влаштовує. Знову помилка проста в ситуації. І потрібно забивати. І ще один гол забиває. Хелсгруп більш як комфортно. Повністю влаштовує. Під удар скидка. Некомфортно. Зараз момент. І що?
Боротьба. Удар. Пробиває. Є можливість розігнати атаку. Ліворуч пас. Чудовий пас. І до штрафного майданчика потрібно віддавати передачу. Подача! Класний пас! І голкіпер цього разу рятує. І подача вперед. Непоганий пас, але захисники вдало грають цього разу. Знову обрізка і подарунок супернику. Можна спробувати. І ще один удар, і ще один гол забиває Хелсгруп. Подача вперед. Непоганий пас, але захисники вдало грають цього разу. Знову обрізка і подарунок супернику. На щастя, м'яч виходить за межі поля. Журавель з м'ячем. Віддає передачу. Непогану передачу, до речі, віддає. І точну передачу. Удар. Мимо воріт м'яч пролітає. Голкіпер перебиває м'яч. Там Журавель м'яч підхоплює. Віддає передачу. Бабак, Бабак, Бабак. Чудовий пас віддає. Удар і гол. Забиває цього разу. І забиває, відзначається нас. Голкіпер перебиває м'яч. Там Журавель м'яч підхоплює. Віддає передачу. Бабак. Це стандарт. Боженко подає. Yuzovka відбивається. І швидше потрібно розганяти власну атаку. Довга передача вперед. Бабак. Чудовий пас. Є вільна зона. Передача. Забивати потрібно. Удар і забиває Yuzovka. Забиває Yuzovka вкотре. Це стандарт. Боженко подає. Yuzovka відбивається. І швидше потрібно розганяти власну атаку. Довга передача вперед. Бабак. Чудовий пас. Є вільна зона.
Yuzovka знову втрачає м'яч, просто простій ситуації, але виправляє свою власну ж помилку, класний пас проходить, нема офсайда. Вихід віч-на-віч, Журавель! Журавель! Журавель забиває! Класний вихід, чудовий момент. Yuzovka знову втрачає м'яч, просто простій ситуації, але виправляє свою власну ж помилку, класний пас проходить, нема офсайда. Вихід віч-на. Потім можна запускати. Ще одна передача. Проходить. Проходить пас, але голкіпер перший на м'ячі. Пас може бути. Ні, все-таки встигає гравець Юзовки, це вдало грає у нас Бондар Богдан і вдається. І зараз ще момент, удар не влучає. В центрі. Пас ліворуч. Задовго м'яч тримає, намагається обіграти, обігрує суперника. Скидка під удар, удар, голкіпер, який... Передача, чудовий вихід. Центр можна віддати передачу. Партнер вільний. Змішується, передача, забивати потрібно. Удар, і Yuzovka відзначається знову. Передача, чудовий вихід. Центр можна віддати передачу. Партнер вільний. Передача взагалі не вдала. Обігрує опонента. І що, пенальті? По моментах, по накалу, по голах, по всьому. Удар і гол! Фантастичний поєдинок. По моментах, по накалу, по голах. Дві червоних бачимо і в одного колектива, і в іншого. Так. Власне. Емоції у нас в кінці дійсно дуже спекотні, тому що Хелсгруп не очікував, власне, такого. Передача до штрафного майданчика не доходить до адресата. І на цьому лунає фінальний свисток. І про що сповіщає все-таки Хелсгруп.